Доброгостівське водосховище – це саме те місце, де амури можуть сягати до 2 метрів довжину та мати вагу понад 20 кг. Ми будемо ловити в темному лісі на глибинах до 9 метрів. Попри всі страшні історії від місцевих, ми все ж залишились тут ночувати. Готувались до найгіршого, взяли найкраще спорядження, щоб зловити чудовиськ. Запалили відлякуючі спіралі. Хто ж тут водиться, це сьогодні нам і доведеться дізнатись. Подейкують, що риболови, які тягали амурів, додому не вернулись. На водойму ми заїхали 11 липня, четвер, о 8 вечора. Обрали 20-й сектор. Як кажуть риболови, це найгарніший та найширший сектор водойми. За обрієм вже сідало сонце, яке квапило нас швидше розкладатись. Рибалити ми вирішили вже зранку. Спокійно усе підготувавши, поринули у сни. День розпочався о 6 ранку. Першим ділом промаркерили дно та знайшли потрібні дистанції. Набрали води з озера та поставили варити свіженький тигровий горіх. Відкрили запашний стік-мікс з ярко вираженим рибним запахом та обрали насадки кисла груша, бігвін. За час, поки вариться горіх, дамо рибі сигнал коброю. На фоні Тарас шукає білі грибочки, а я готую сніданок. Солоденькі помідорки, домашня цибулька та яйця. Так просто, але так смачно. Нова поїздка, новий конкурс. Цього разу буде два щасливчики. Для участі потрібно підписатись на наш YouTube канал, поставити моцний лайк і написати гарний великий коментар. Переможців оберемо вже за тиждень. Всім успіхів! Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на величному Доброгостові. Неймовірно красива водойма. Сюди ми приїхали на 2 доби. Знаходимось ми у 20-му секторі. Сюди потрібно переправлятися човном.
Ми вперше в секторі лісу, і скажу вам по правді, шкода, що ми тут вперше. Я не знаю, як ми тут раніше не приїжджали, тут дуже красиво, заходи сонця просто неймовірні. Природа, ліс, білі грибочки, тваринки. Ну, просто казка.
Приїхали ми вчора годинка 8, встигли розташуватися. Сьогодні зранку встали, десь 6:30 закинулись, зараз у нас на годиннику 7:30. Поставили варити тигровий горішок, самі поснідали і навіть вже знайшли білі грибочки. Один такий трошки більший, і є багато маленьких, і будемо чекати, поки вони виростуть.
Але маленькі. Поки виростуть, там бочечки такі.
Тактику риболовлі ми вже придумали заздалегідь вдома. Ми будемо кормити і тигровим, і коноплею, і також коброю. Все це детально розкажемо трішки пізніше.
Ну і, звичайно, ціль – це велика трофейна риба, яка тут є, плаває, амури, коропи,
Та, тут є двадцятки, двадцятип'ятки, тридцятки, які розгинають гачки тут.
тут страшні риби. Тому дивіться нас до кінця, щоб побачити ту файну юшку з білих грибів чи підливку на сметанці. Я вже не можу. Тому вам приємного перегляду, а нам ні хвоста, ні луски.
Так, насадку інзіт була кисла груша.
Угу, зачепився добре.
Гачок, до речі, пібішка.
Ну що ж, насадка кисла груша. Тільки підкормили нашу точку і одразу дивіться, який красень підплив на тигровий горіх. Фух.
Я бачила клювання амура, наготувалася в заброди, а тут подивіться, хто нам клюнув. Лин. Що ж, друзі, поки в нас не клює, ми йдемо позбирати гриби на вечірню якусь юшку, підливку, щось таке. Зараз подивимося, чи є щось в тому лісі. Ми так одним оком кинули, знайшли таких маленьких, але може зараз назбираємо ще більше. Дивіться, який гарний тут величезний ліс. Ялиночки такі маленькі ростуть. Тут точно мають бути гриби. Ви теж його бачите. Дивіться. Але то вже виріс. Ну і біля нього зразу росте ось такий тут малесенький. Так, і значить, де росте білий, там має рости ще кілька таких. О, дивіться, прошу. Ще один гарненький білий. Ніколи не повірите, що тут я заховала. Подивіться, яка картина. Краса. Біленький, великий гриб. Дивіться, яка ножка. І тут зразу, бачу, росте маленький. Зараз я тут. О, і ще один отут, бачите? О. Зараз я тут пориюсь, я ще знайду з 10. От, друзі, дивіться, скільки ми білих грибочків назбирали буквально, ну, я не знаю, за півгодини перебування в лісі, і то тут поруч, біля палатки, пару метрів. І навіть попався ось такий великан. По вигляду вроді не червивий, але дивіться, який. Ох, то буде підлива. Або юшка якась така добра. Супер. Є ще там місця, де в нас ростуть малесенькі, типу ось такого. Але ми чекаємо, поки вони підростуть. Нарешті скуштували смачних доброгостівських грибочків. Протягом дня ми підкидали корму та перезакидували оснастки. Риба клювати не хотіла. Та згодом ми зрозуміли чому. Насувалась гроза.
За годину небо прояснилось. Ми добре підкормили точки на ніч, і одразу після цього почалась роздача амурів.
І далі трошки.
А чого там нема зараз обриву? Що ж, нарешті ми дочекалися рибку. Мабуть, після грози, після тої давки вона стала активнішою. Ось такий ой, красун до нас завітав. Менше, ніж попередній, але десь теж так 6 кілограм має.
Нормально, нормально. Бачиш? Я знав, що таке буде.
Бля, Тарас, ти не добре захльоп.
Отак. Бачиш? Що ти тут тапок лишив?
Нарешті той воїн у нас на маті. До речі, по попередньому амуру ми замітили, що він видав з себе тигровий горішок пережований, тому зараз вариться нова партія. Ну, зараз вариться нова партія для отих ненаситних амурів. Ух, торпеда.
Амуревич. Знову Амуревич.
Яка там дистанція?
120.
120, так? То сама ліва. Куди втікає амур?
Право, все риба йде з нами.
Угу. Але бачите, чомусь праві палки не клюють.
Ні, якраз вправо клювала, а ліва.
Ні, я маю на увазі за тамті.
Бо там бойло більше і там глибина, там глибше.
Угу. Ага, то ти там на коропа чекаєш, так?
Там вихід 7,5 на 6,5, а тут 6,5 на 6.
Угу.
Там і стій. Ну, так і стій.
Катропана. Хочеться ще більшого, а ще більше хочеться коропа. Ми його не бачили. Я перебила свій big fish. Амур у нас який був big fish?
8. На прилбичах ми зловили. 10 200. 10 190. 10 190. Я хотіла показати вам амура. Він втік.
Той амур, який у нас був дуплет.
Та, у <laughs> нас був щойно дуплет. Хотіли гарну знимку, але він був швидший, ніж я.
Угу. Нічого, є той більший. Зараз фотографуємося. Ага, він вже перейшов. Майже?
700, 7800, 7750, якось так. Що ж, друзі, знов клюють ось такі прогонисті амури. День чомусь нас не клюють коропи, вночі теж, але дивіться, хто до нас запливає в гості. Тільки підкормили тигровим горіхом, конопля і є.
Що, минула доба? Ми собі намалювали, що ми робили вчора і що ми будемо робити сьогодні. Це потрібно, бо тому що у нас клює тільки амур, а короп чомусь не клює. Зараз вам покажемо, які в нас думки і що ми думаємо. Значить, два водилища у нас стоять на дистанції 120 метрів. Кормили ми вчора 115, і якраз оця точка нам приносить всі амури. Тобто у нас вже десь буквально 6-7 амурів. Права точка у нас 90 метрів. Як ви бачите, тут глибини є.
7, 7, 7,5. Тут, ось бачите, 7,5, вихід на 6. Тут є перепад. І якраз на тому перепаді нам клюють амури. Тут також є 7,5 на 6,5 перепад. Тому ми теж тут зробили точку. 90 метрів кладемо корм, 115 свої оснастки. І чомусь на тому перепаді в нас не клює. Але тут ми кормили тигровим горішком, трішки коноплі, напевно, кілограм дали. А тут у нас суто був бойл. Десь, напевно, кілограм бойла. Але єдине, вчора ми кормили 90, як я вже казав, і кидали оснастки 95. Сьогодні ми вирішили оснастки свої змістити на 115. Тобто ловити далі за кормом. Так тут більша глибина, мені здається, 115 буде якраз добре. Також ми залишили тут одну палку, а другу палку ми змістили на 125. Тут також є перепад. 7. Тут теж на 6 метрів. І почали кормити також 115 метрів. В принципі, отак. Цю точку ми не залишаємо, бо там ми гарно закормили. А тут ми кормимо знову ж таки тигровим горішком. З правої сторони у нас дамба. І більшість, кого ми зустрічали тут, знайомих, всі кажуть, що велика риба виходить, великий короп виходить з дамби. Тому ми плануємо його тут зустріти. І також є думки, що риба може виходити із глибини на корм.
Хочу вам сказати, що якщо ви будете рибачити в цьому секторі, обов'язково маєте заброди. Так як тут, бачите, водичка дуже прозора, тому видно, що тут не глибоко, і рибу звідси от тяжко забирати, тому треба трішки далі йти і треба мати заброди. А так можна покупатися, там, де мат, позагоряти. <laughs> Ну, краса неймовірно відкривається, краєвид чудовий. Там гори, тут озеро, ззаду ліс, природа. Чудово.
Що таке, блін? Ти прикинь?
Я не можу.
Не то.
Що велика? І ось знов амур. До речі, клюнув вже на баланс. Перший раз клюнув на баланс Salmon Cranberry. І нарешті ми розловили точку 90 метрів. Тобто, як я розказував, вийшли далі на дистанцію 115.
Друзі, подивіться, хто до нас завітав. Динозавр. То капець. Оце так улов.
Перший наш осетр на водоймі Доброгостів. Що чесно думав, що то карп, бо так довго чекали карпа і такий гарний паровоз був. В принципі, він нам замінив карпа і ми дуже задоволені.
Він так смішно робить ротом. Що ж, друзі, ми вже на півдороги додому. Через сильний вітер, який насувався, ми швидко все спакували і навіть не встигли вам там записати відео, тому вже пишемо в машині.
В загальному ми дуже задоволені. Отримали ми 9 клювань, 8 реалізованих, це амури. 9-й амур нам зійшов.
Ну і 10-й.
Зійшов через те, що я його трошки форсанув. Десь там камера стояла, треба було поставити рівніше, щоб вам зняти гарно.
Угу. Угу.
І оце на спірці він мені зійшов.
Та під берегом було видно, що це велика риба. Великий амур був.
Десь на 10 плюс точно. Також ми зловили осетра, дуже мріяли зловити його.
Супер бонус.
Супер бонус, та лина зловили, 3 плотвички і один лящ, так.
І один лящ. Ми ловили все, окрім коропа, за яким приїхали на Доброгостів.
Так, якщо чесно, не очікували, що так буде. Але нічого, Амур теж подарував нам адреналін шалений.
Ну та, всі амури були величезні, довгі, прогонисті, емоції нам подарували. Мені здається, навіть може ліпше, ніж короп.
Ну, не знаю. Коропа теж хотілося побачити. Ми зараз вставимо вам листочок, де буде писати гачок, на який гачок було зловлено, на яку насадку було зловлено. Це кисла груша і баланс Salmon Cranberry.
Там.
Як я вже казав, всюди працює цей баланс. Просто.
Осетр, до речі, був зловлений на цей баланс.
Так.
Вареним бойлом доверху. Тобто не попапчиком, як зазвичай ставлять, а навпаки. І так він клюнув. І взагалі так більшість амурів клюнули на такий варіант презентації.
В загальному в нас пішло 4 кг тигрового горіха, 2 кг коноплі і 3 кг бойла. Тому як збираєтеся на Доброгостів і хочете поїхати в ліс на глибину, щоб розібратися, потрібно реально трошки довше. Ми, до речі, кидали ще зігріх, так як короп стоїть, я так думаю, вище,
Угу. Угу. В верхніх шарах.
в верхніх шарах, та пробували 5 метрів ставити, пробували 70 сантиметрів, але скажу вам, увагу дуже не приділяли зігріву. Щось, може, 2-3 рази кинули і все.
Угу.
А зігрівом треба, щось не дуже вірили, та зігрівом треба працювати.
Ми не дуже в щось в то вірили.
Ну і нам підказували риболови, що треба ловити на зігріх. Реально часу не хватило, то і відео знімаєш, то і рибу уважуєш, і перезакидаєш, і кормиш. Треба більше часу. І самі розумієте, яка була спека, 30-35 градусів. Просто капець. Ну в лісі ще менш-більш класно.
Хоча,
А люди, які сиділи навпроти, я не знаю, як вони там витримали.
я не знаю, в лісі було просто ідеально, прохолодненько, свіженько, сонце не світило. Ми ото щойно, як приїхали на інший берег,
Ну, але все одно було так душнувато. Ну, як не круто.
ну, душненько було, та. Але як ми приїхали на той інший берег, де сонце, спека, бо ж думаю, капець.
Там ще гірше.
Загалом Доброгостів, мабуть, одна з найкрасивіших водойм Львівщини. Тут неймовірні пейзажі, природа, атмосфера, грибочки, біленькі прямо біля палатки росли.
Грибочки. До речі, найбільше грибочків якраз було в 20-му секторі.
<laughs> Та, бо ми вже всі обшарили за той час, поки там були. І Там десь пташечки співають, там собаки, ну краса, ну просто краса. Треба їхати, щоб відчути той вайб, як зараз кажуть, Доброгостова, обов'язково туди. З ким ми не говорили, сектори лісу, це просто, ну, у кожного любов. Також хочемо подякувати Тарасу, власнику Доброгостова, який створив таку неймовірну казку недалеко від Львова. Дякуємо за те, що нас перевозив, відвозив, за те, що допомагав нам речі вискладувати.
Та, дуже, дуже класний мужик, насправді.
Так що йому дякуємо велике.
Ну і будемо з вами прощатися. Обов'язково поставте гарний лайк, прокоментуйте це відео і підпишіться на канал. Тому що ми далі будемо їздити на якісь такі красиві водойми і показувати, що ми робимо, як ми ловимо, щоб вам було простіше. І будемо разом з вами подорожувати.
Подорожувати.
Всім па-па, дякую.
Па-па. До зустрічі на водоймах. Ну що ж, друзі, за нашою доброю традицією, ми для вас на водоймі Доброгостів ховаємо подаруночок. Це бойл та баланс. Ну і, звичайно, наші наклеїчки. Ми знаходимося, як бачите, при в'їзді. Тут є така сектор називається вагончик. І тут є ось такі ворота, як бачите, і за ними є кущі. І в цих кущах ми зараз заховаємо цей приз. Найперше дерево від кущів малини, ось таке невеличке, і біля нього, внизу, біля коріння, буде лежати ось цей подаруночок. Ще туди добратися треба. Всім успіхів і хто знайде, обов'язково нас повідомте. Всім до зустрічі!